Армія Р Ф раптово пішла в натиск на Херсон та правий берег Херсонщини. Ціль – загарбати місто і порадувати Путіна. Вони висунулися на суднах і почали натовпами штурмувати через Дніпро. Та тільки вони почали наближатися, то відчули поштовхи. Сталися вибухи, і солдатів Р Ф стала забирати холодна зимова вода, безпощадно відправляючи до риб та раків на закуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки та залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Рашисти зазнали значних втрат у спробах штурмів в Херсонській області, втративши свої човни та особовий склад, який масово затонув при спробі висадитися на березі Дніпра. Зона відповідальності підрозділу знаходиться у районі Гола Пристань, козачі табори, де окупанти намагаються просунутися та закріпитися на нових позиціях, але неуспішно. Приклад лише одного епізоду – спроба штурму, коли із шістдесяти одного військовослужбовця живими повернулися одинадцять, із яких вісім трьохсоті, йдеться у повідомленні АТЕШ. Як зазначають партизани, російське командування не здатне налагодити евакуацію розбитих груп. Колони просто не доїжджають. При цьому через погано організовану логістику вони мають проблеми із забезпеченням паливом. Після того, що сталося, військовослужбовці зе ес ер еф бояться перспективи штурму Херсона. Вони порівнюють це із захопленням Бахмута, але на їхню думку це буде набагато складніше і, відповідно, втрати будуть у рази більшими. І такі випадки у російських військах є не рідкістю. Так стало відомо, що двоє солдатів армії ер еф потрапили під удар українського дрона, втратили контроль над гідроциклом і потонули. Більше того, окупанти почали спеціально ламати техніку, щоб не форсувати Дніпро. Так, у тимчасово окупованому Лазурному рашисти скаржаться на різке збільшення кількості поломок техніки, яка прибуває на ремонтну базу. Зокрема, йдеться про плавзасоби, човни та гідроскутери. Окупанти пов'язують це з умисним саботажем з боку своїх же товаришів по службі. Російські військові все частіше вибирають саботаж як спосіб виживання. Багато з них свідомо ламають двигуни човнів, дотримуючись інструкцій, опублікованих рухом АТЕШ, припускають партизани. І такі випадки зривають плани солдатів окупаційної армії щодо використання цих плавзасобів для форсування Дніпра. Але рашисти все ж таки намагаються захопити острови у гирлі Дніпра. Противник продовжує проводити десантні операції. Зокрема, на Придніпровському напрямку окупанти тричі вдавалися до штурмів острівної зони. Ворог атакував острів Великий Потьомкін, проте зазнав втрат і відступив. Також рашисти вже декілька тижнів намагаються встановити контроль над островом Козацький, що у районі Нової Каховки, що на Херсонщині. Однак спроби штурмових дій ворога залишаються безуспішними. За словами речника Сил оборони Півдня Владислава Волошина, там росіяни втрачають особовий склад і плавзасоби. Таким чином, внаслідок таких спроб форсування Дніпра, рашистська армія втрачає цілі взводи при спробах штурмів правого берега Херсонщини. Та попри невдачі, військове командування продовжує відправляти солдатів в один кінець. Агенти руху АТЕШ повідомляють про критичну ситуацію у підрозділах окупантів на лівобережжі Херсонської області.
Зокрема, в сімдесятій мотострілецькій дивізії, яка зазнала серйозних втрат. Нещодавній штурм правобережжя завершився катастрофою. Цілі взводи були знищені, що сильно вплинуло на моральний стан російських військових. Незважаючи на це, командування продовжує відправляти підлеглих на завідомо провальні операції, намагаючись знайти зручніші місця для майбутніх десантів. Своєрідна розвідка боєм, йдеться у повідомленні. Некомпетентність командирів і їхні безглузді рішення змушують багатьох російських солдатів шукати способи уникнути участі у жахливих штурмах. Фіксується зростання кількості звернень до координаторів, а теж від російських військовослужбовців, які більше не бажають двохсотитися у м'ясних штурмах. Раніше керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко повідомляв, що у спробах російських груп висаджуватися на острови за допомогою човнів і полягає ключовий задум ворога на Херсонщині. Водночас пропагандисти поширюють чутки про можливий наступ на Херсон, хоча мова не про це. Однак підрозділи армії ер еф вчергове на Херсонському напрямку здійснили спробу форсування Дніпра для утворення нового плацдарму. І про це повідомляє видання «Громадське» з посиланням на речника Сил оборони Півдня Владислава Волошина. Так от, за словами Волошина, рашисти здійснили артилерійський обстріл деяких напрямків біля річки Дніпро зі ствольної та реактивної артилерії, ну а також безпосередньо по місту Херсон. І під час артилерійського обстрілу ворог здійснив спробу переправи диверсійно-розвідувальної групи, яка мала пройти в районі Антонівського мосту у сторону міста. Завдяки оперативним діям сил оборони ворог був помічений та ліквідований, не дійшовши до середини річки. Незважаючи на це, ворог також здійснює спробу переправи Д Р Г і на інших ділянках. За словами Владислава Волошина, активні спроби просування ворог здійснює в районі Козацького. Також декілька днів поспіль окупанти намагаються висадитися на острів Великий Потьомкін. До того ж, майже тиждень окупанти здійснювали спроби проникнути на острів Забич. Своєю чергою речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук повідомив, що жодного форсування річки не відбувається. Армія РФ проводить розвідку та намагається штурмувати острови у гирлі Дніпра, щоб вийти на більш вигідні позиції для подальших спроб потрапити на правобережну частину Херсонщини. Ну, до речі, інформацію про спробу проведення форсування Дніпра також озвучують і російські пропагандисти, такі як Файтбомбер, який на своєму каналі в Телеграм, і, за його словами, якраз російське командування кидає військових форсувати Дніпро без права на повернення. І, ймовірно, здійснять спробу його захоплення через забаганки Путіна для посилення переговорної позиції. Однак сам пропагандист говорить про величезні втрати серед особового складу. До того ж, такі дії окупантів на Херсонському напрямку нагадують відволікаючий маневр, тому шансів форсувати річку у них немає. Таку думку висловив військовий оглядач майор запасу Олексій Гетьман. Цитую.
Ті представники наших угрупувань військових бригад, які знаходяться біля Херсона, кажуть, що шансів у росіян форсувати річку і зробити якийсь плацдарм практично немає. Але спроби будуть. Д Р Г намагаються заходити, збільшити кількість артилерійських обстрілів по Херсону ударами кабами можна побачити. Це все є ознакою того, що там готуються наступальні дії, пояснив експерт. За його словами, на тих трьохстах човнах, які мають рашисти, можна переправити на правий берег не більше ніж півтора батальйону тактичної групи. Це не є те угрупування, яке може щось суттєво зробити, якщо навіть вони там і висадяться. Є інформація про те, що багато відмов серед росіян іти на ці штурми, бо вони чудово розуміють, що шансів у них залишитись живими майже немає, підкреслив Олексій Гетьман. Ну також він наголосив, що росіяни не здатні збільшити кількість військ по всьому південному флангу, адже чисельність особового складу Р Ф по всій лінії фронту почала зменшуватися через великі втрати, які вони несуть, і це пов'язано з тим, що вони почали активніше проводити штурмові дії. Ми досліджували, якщо армія Р Ф може долучити до своїх збройних сил безпосередньо на лінію фронту від двадцяти п'яти до сорока тисяч військовослужбовців щомісячно, то зараз ми нищимо більше, ніж максимальну кількість того, що вони можуть додати, тому баланс в будь-якому випадку від'ємний, додав майор запасу. Як розповів речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук, сили оборони повністю контролюють ситуацію і ворог це розуміє. Братчук також додав, що одна із інших причин, чому перенаправлення окупантів на правий берег Дніпра на Херсонщині неможливе, полягає у низькому моральному духу, що панує у підрозділах рашистів. Рашисти ж розуміють, що їхня спроба штурму Дніпра – це квиток в один кінець. Тому і проблема із дисципліною, і відсутністю мотивації. Ну яка може бути мотивація, коли ти йдеш до берега, не встигнеш навіть сісти в човен і тебе знищують Сили оборони України? Ба більше, збільшилася кількість відмовників іти саме в штурмові дії та намагатися форсувати річку. Вони всі прекрасно розуміють, що Дніпро для них – це квиток в один кінець, тому в них багато відмовників, і це для російського командування реальна проблема, акцентував він. За словами Братчука, навіть попри це командування російських військ продовжують гнати окупантів у штурми та надсилатиме на завдання нові Д Р Г. Поки що ворог зализує рани від ударів, завданих силами оборони напередодні, проте спостерігаються певні дії противника на лівому березі річки Дніпро. Ті ж самі ротації, підготовки, цілком ймовірно, нових диверсійно-розвідувальних груп, штурмових груп. Зрозуміло, що спроби зайти на острови рашисти найближчим часом не залишать. Вони намагатимуться це робити, але це розуміють і Сили оборони України, які будуть діяти відповідно, констатував Сергій Братчук. Ну а далі ми з вами поговоримо про те, що обіцяне командувачем повітряно-десантних військ Зе Ес Р Ф Михайлом Теплинським форсування Дніпра і наступ на Херсон з силами чотирьох тисяч бійців без стійкого логістичного зв'язку з основними силами окупантів приречена на провал. І про це розповів офіцер спецназу Зе Ес У Ігор Лапін. Він провів паралелі з відступом значно більших сил росіян у листопаді двадцять другого року.
Вони вже попробували переправитися на правий берег Дніпра. Думали, зараз ми тут все візьмемо, получимо і ховалися під Антонівським мостом, каже офіцер. Якщо ми пригадаємо, в якій кількості рашисти виходили з правого берега на Херсонщині, то орієнтовна кількість російських окупаційних військ на момент, коли вони почали отримувати триндюлей, і була перспектива завалу Антонівського мосту близько двадцяти тисяч. І що Теплинський про чотири тисячі розповідає, я, чесно кажучи, не знаю. Форсувати, зайти, намародерити, дестабілізувати на якийсь певний період якусь точку на правому березі вони зможуть. Але питання не в тому, щоб дестабілізувати, а в тому, що вони там організують якийсь контрнаступ, каже Ігор Лапін. За його словами, під Херсоном іде битва за острови на Дніпрі. Якісь острови вони зможуть віджати. І що далі? Зараз іде війна логістики, перебив логістику і все, красавчик. Десь так приблизно виглядає сучасна війна. Якщо нема логістики, якщо нема поповнення, якщо нема можливої евакуації, ротації військових, доставки боєприпасів і так далі, то це все фігня. Дійсно, острови можуть стати точкою напруги, але чотири тисячі людей погоду не зроблять, підсумував.
Говорити про те, що дронарі «Спартану» залишили окупантів без зв'язку. Ось такі от так досить приємні новини після вдалої роботи пілотів бригади саме на Запорізькому напрямку. Так, останнім часом також досить часто ми про нього говоримо, тому що залишається він дуже складний через постійні атаки і намагання так просуватися там рашистів. От, говоримо про нього. Там особовий склад противника намагається не виходити з укриттів, утім, кожен засіб російських окупантів – це ціль для наших дронарів. Так, пілоти «Спартану» вполювали антени зв'язку ворога та знищили їх скидами й еф пі ві дронами. Кадри того, як це відбувалося, ви можете бачити на своїх екранах. Ну і внаслідок чого, звичайно, що комунікація окупаційних військ на передньому краї погіршилась. Ось такі от приємні новини так з запорізького напрямку. Дякуємо нашим Збройним силам України. Ну і далі також будемо ще говорити про приємні новини, а саме про те, що Збройні сили України вдарили по командному пункту на Донеччині. Про це повідомляє вже наш Генштаб. Мова йде саме про другу гвардійську загальновійськову армію РФ, командний пункт якої знаходиться в Новогрод, перепрошую, Новогродівці Донецької області. От, про це дописує моніторинговий телеграм-канал «Інсайдер Збройних сил України». Тобто ось такі от також так дуже приємні новини з приводу того, що командні пункти так там порушуються. Розуміємо, що порушується логістика ворога і ускладнюється їм, так би мовити, так перебування на нашій землі таким чином також. Ну і далі будемо говорити про реалії, про те, що чинять рашисти на території нашої землі, як би це не хотілося так про це не те, щоб говорити, а просто розуміємо, що дуже така складна тема дивитися на те, знаєте, як наразі рашисти просто змивають все, зносять з лиця землі, ті території нашої держави, на які вони приходять, так і тимчасово окуповані території, в тому числі і схід нашої держави, ті території, де приходять рашисти, розуміємо, що там абсолютно нічого не залишається, вони просто все рівняють з лицем землі, як би це не було, але, на жаль, таке відбувається. І далі маємо також кадри того, як знищено одне з міст на Донеччині, це Часів Яр. Ось показуємо, транслюємо наразі для вас відео того, як це все відбувається. Просто, ну, можемо подивитися, наскільки там розбиті будівлі, наскільки там взагалі абсолютно нічого не залишилось. Завдяки ворогу, завдяки їхнім рукам, так, завдяки їхній зброї, завдяки їхнім діям, які вони чинять на території нашої держави. Навіщо вони це роблять, незрозуміло. Коштів, щоб відбудувати у них, навіть якщо так взяти глобально і подумати про те, що це їхні плани, вони хочуть там щось своє будувати, щось своє робити. Розуміємо, що коштів на відбудову у них абсолютно немає. І просто в них ціль, знаєте, зрівняти все з землею. І бачимо, що, на жаль, є ті міста, де в них виходить так чинити ці дії. Дуже боляче дивитися на ці кадри того, як раніше так цвіло, процвітало місто, і зараз, тим паче, люди, які виїхали з тих територій, так, до прикладу, і дивляться на те, що наразі там відбувається, звичайно, мурашки по шкірі йдуть. І росіяни, до речі, ще продовжують скидати на вже майже зруйноване місто дрони та авіабомби. Навіщо вони це роблять, не зрозуміло. В місті не залишилося жодної вцілілої будівлі. І відео тільки що ми могли з вами переглянути з двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. От бачимо, що дійсно ситуація дуже і дуже така болюча, але знову ж таки досить цікаво те, що говоримо постійно так про те, начебто у рашистів вже немає ні техніки, ні ресурсів, ні, ні сил так робити, боротися, щось, ну, якось якимось чином так наступати далі. А от те місто, яке, ну, реально вони майже зрівняли його просто з лицем землі, вони все одно там продовжують робити скиди так дронами та авіабомбами. Як би це не було, але це відбувається. От, далі будемо також говорити з вами і про Харківщину, також дуже непростий напрямок, один із відтинок фронту, відтинків фронту, де рашисти також намагаються чинити наступальні дії. А саме Олесь Маляревич, це заступник командира батальйону ударних Б П А К «Ахіллес» дев'яносто другої окремої штурмової бригади, розповість нам далі про ситуацію, про штурми росіян на Харківському напрямку, виходить в них чи ні, і що там відбувається. Тож далі маємо змогу його заслухати.
Це він казав про напрямок Лівобережного Куп'янського, там де два кілометри до кордонів міста, але це кордони там, де люди не живуть. Якщо подивитись карту, це от на Куп'янськ правіше та на лівий берег туди через переправу. І там, де вони намагалися один раз штурмувати, так зухвало вони технікою зайшли, спішились, розбіглися по хатам, потім їх там пару діб шукали, знищували, там десь тридцять п'ять або сорок було штурмовиків їхніх. І техніка була теж знищена. Це називається село Сень, Сеньківка. Сеньківка і від Сеньківки вони туди рухалися і там зупинилися. От там два кілометри. Звичайно, їхня мета – це вийти на дорогу. Дорога з Сватова Куп'янськ, вона веде прямо на переправу, прямо на центральний Куп'янськ. Тобто від центру Куп'янська до лівого берегу, до цього е, переправи центральної, там ну, метрів двісті-триста. Дуже-дуже близько і, звичайно, їм е, їхня мрія – це просто зайти в Куп'янськ і поставити точку в цьому питанні, але ніхто ж Куп'янськ віддавати не збирається. Mm-hmm. Я скажу більше, ворог взагалі був впевнений, що до першого листопада весь лівобережний Куп'янськ, Куп'янський район, лівобережний Оскіл він забере. А потім це змістилося завдання на перше січня. Наразі бої тривають на лівобережному Куп'янську повним ходом, і там достатньо потужні сили з нашого боку перебувають. Ну, а ворог не жаліє нічого для того, щоб метр за метром щось десь забирати для того, щоб виконати своє бойове завдання.
Ну а далі поговоримо і про Курщину, де в гори морпіхів із вісімсот десятої бригади не склалися у Львові, де знищили їхній черговий рашистський штаб. І тепер вони отримують по щах у Плехова. Збройні сили України знову завдали потужного удару і знищили ворожий склад з боєкомплектами в Плехово. Неймовірні результати наші захисники щоденно показують на фронті. Ну і не тільки наші захисники гатять по рашистах, а самі росіяни знищують росіян. Напередодні ввечері російська авіація завдала двох ударів в районі інтернату міста Суджа Курської області Арафії, про що розповів пресофіцер тимчасової військової комендатури на території Арафії полковник Олексій Дмитрашківський. У результаті удару одна е, жінка отримала руки. Вранці стало відомо, що вона померла. Приміщення інтернату сильно пошкоджено, вибиті всі вікна і двері, сказав Олексій Дмитрашківський. За його словами, зараз постало питання, куди переміщати людей, серед яких дуже багато літніх мешканців інтернату з різними хворобами. Офіцер повідомив, що в районі, який контролює Зе Ес У, перебувають близько двох тисяч цивільних жителів. Цитую далі, російська влада, яка була в курсі, що на території інтернату перебувають цивільні люди, все ж таки прийняла рішення завдати удару. Це свідчить про те, що російській владі невигідно, щоб ці люди вижили та повідомляли правду, яку вони знають не з російського телебачення, а із спілкування з українськими військовими. Можна сказати, що вони чинять Свого ж народу, сказав він. І, до речі, це не перша така і, можливо, і не остання історія, коли росіяни, вони виконують накази російських командирів знищувати самих же росіян, які негоже, щоб жили на території Р Ф. Ну і на тимчасово окупованих територіях теж знущаються росіяни з місцевих жителів. Паспортизація, знущання у вигляді концтаборів теж, і багато подібних історій, про які дуже важко говорити.